Я не хочу, я не можу. Мабуть, в мене нічого не вийде.
Завжди гарний настрій, завжди позитив, і все у вас вийде. Вітаю! Сьогодні готуємо легку, смачну, а саме головне швидку страву – це кус-кус з овочами. Поїхали! Прогріваємо сковородку, додаємо краплинку олії. Поки олія прогрівається, до цієї страви можна взяти будь-які овочі. Я взяв кабачок та перець болгарський, нарізав їх кубиком міленьким. Формат нарізки можна вибрати будь-який, який вам більше до вподоби. Жаримо наші овочі тільки наполовину, щоб вони залишилися всередині сирі. Нам ще прийдеться запарювати кус-кус. Коли вже на наших овочах появляється легка скоринка, додаємо кріпочку чеснока, маленьку грудочку вершкового масла. Це все діло вижарюємо легесенько. Додаємо кус-кус. Я взяв п'ятдесят грам. Це все діло вимішали.
Додаю сто мілілітрів води. Зменшуємо температуру. Саме головне його запарити. Варити його не треба. Сіль, перець. Можна також додати соєвий соус за бажанням або за смаком. І накриваємо кришечкою на дві-три хвилинки. В цей час, коли у нас запарюється кус-кус, не забуваємо поглядати до нього. Якщо ви бачите, що вологи мало, то ще можна сміло додати двадцять-тридцять мілілітрів води. Перемішали і знову накрили. Після того, як ми приготували наш кус-кус, залишилась остання дія. Нам потрібна тарілка, формовочне кільце. Якщо у вас немає, можна це буде зробити за допомогою чашки або стакана. Якщо вам цікаво, то в наступному відео я вам покажу, як це робити. І починаємо викладувати наш кус-кус. Ось це наш результат роботи десяти хвилин. Страва готова. Я кажу вам смачного, я і моє серце каже вам до зустрічі.